І з тим, що всі можуть повернутися у W W E, ми вже розібралися. Хто не бачив минуле відео, обов'язково подивіться, там цікаво. Тепер настав час стати на стежину жовтої преси та розібратися з іншим питанням. Чому W W E так довго не могли пробачити Ренді Севеджа? З теми інтриг та скандалів це одна з найбільш загадкових історій навколо W W E. І фанати зробили не одне припущення про корінь причини, а дехто навіть вигадував пікантні історії. І сьогодні я всі їх розберу. Randy Savage – одна з головних зірок W W E у вісімдесяті. Він вигравав титул чемпіона компанії на Wrestlemania чотири та програвав його Халку Хогану на Wrestlemania п'ять, тобто людина вагома. Та на початку дев'яностих справи пішли гірше як у компанії, так і в Севеджа особисто, якого Вінс Макмен зробив коментатором. Ренді був в усіх сенсах кольоровим коментатором, яскравим, зі специфічним голосом та манерою говорити. Але самому Ренді така роль не подобалася, і Ренді дико рвався назад на ринг, чого й добився. Але роль просто легендарного ветерана його також не влаштовувала. Ренді було всього сорок два, і він хотів більшого. Але у Вінса було саме таке бачення. W C W запропонували зовсім інші умови: більший статус, більше уваги, більше титулів і більше грошей. Тож слідом за Халком Хоганом до більш багатих конкурентів пішов Randy Savage, що неабияк засмутило Вінса Макмена. Брюс Прічард розповідав, що Вінс не хотів розмовляти про Севеджа після його переходу до W C W і досить жорстко перервав питання про деталі відходу Севеджа, мовляв, що пішло, те пішло і треба рухатися далі. Але ж Халк Хоган теж пішов до W C W, але він потім повернувся назад і навіть знову став чемпіоном W W E. Кевін Неш та Скотт Холл пішли з компанії у ще гірший для неї час, але також швидко повернулися. Вінс так чи інакше багатьох реслерів вважав своїми друзями і був розчарований всіма, хто пішов від нього. Але це ніколи не було перешкодою для повернення, якщо на цьому можна заробити, і на цьому можна відігратись за минулі образи. Тож це ніяк не може бути причиною, навіть якщо Вінс справді сильно образився. Що набагато більше зачепило Вінса, так це те, що слідом за Ренді пішла компанія Slim Jim та її гроші. Slim Jim мали контракт персонально із Ренді Севеджем, і їх в першу чергу цікавив він. Але вони також платили W W E за рекламу під час шоу. Коли Ренді пішов до W C W, за ним також пішли мільйони доларів від Slim Jim. Але тут немає нічого особистого, це тільки бізнес. І це не схоже на причину закрити для Севеджа повернення до W W E назавжди. Зрештою, Slim Jim повернулися до W W E і досі є одним з головних спонсорів компанії. А W W E в останні роки навіть використовували образ Севеджа в рекламі. І це можна було зробити набагато раніше, бо так було б краще для бізнесу. Але цього не зробили, бо справа не в бізнесі, це більш особисте. І ось тут фанатів понесло. Так з'явилася теорія про те, що на початку дев'яностих Randy Savage звабив та переспав із неповнолітньою Stephanie mcmahon. І що саме це стало його кінцем у W W E. Ренді дійсно любив молоденьких і дійсно мав дружні стосунки із молодою Стефані. Тож цю версію не просто розкрутили фанати, а й підживлювали самі реслери у своїх книгах та інтерв'ю. Ніхто не стверджував, що це дійсно трапилося, але всі говорили про речі, достатні для фантазії збуджених розумів. Вперше ця версія з'явилася на одному з американських форумів у дві тисячі четвертому. Автор заявив, що Ренді звабив Стефані десь у дев'яносто четвертих дев'яносто п'ятих роках, коли тій було чотирнадцять років. Що вже велика помилка, адже Стефанія на той момент вже мала всі вісімнадцять. Тож правдивість цього твердження розвалюється на очах. А остаточно її добиває той факт, що у Ренді Севеджа вже після його відходу з W W E були численні контакти з компанією.
починаючи з переговорів про повернення у дев'яносто шостому, закінчуючи інтерв'ю для журналу W W E у різні роки, останнє з яких було у дві тисячі третьому році, де Севедж згадував про покійну міс Елізабет та рекламував свій новий реп-альбом. І ось саме тут на нас чекає відповідь на наше питання. В тому ж дві тисячі третьому інтерв'ю дав Triple H, якого запитали про ветеранів реслінгу, як Халк Хоган та Randy Savage. І Хантер відповів, що вони чудові, але вони старі і вони динозаври реслінгу. І якщо Халк Хоган без проблем прийняв ці висловлювання і загалом йому подобалась його нова роль дідуся реслінгу, то Randy Savage образився на таку заяву та бурхливо відреагував у подкасті. Ренді агресивно заявив, що за такі слова він поб'є Triple H, і коли той стікатиме кров'ю, мачо забере собі його дівчину Стефані.
Because when you duck, when you blink, I'm gonna steal your girlfriend. How's that? I'm gonna take your babe. I'm gonna take Stephanie McMahon and take her a ride around the block.
І саме ця різка заява стала коренем теорії про сексуальний зв'язок Ренді та Стефані. Але це просто різка заява, зроблена ексклюзивно для підписників власного сайту. В реальності між ними нічого не було, і Ренді Севеджа стерли з історії W W E просто через різку заяву. Хто образився найбільше, Triple H, Стефані Макмен чи Вінс Макмен, історія мовчить. Але колишні працівники W W E розповідають, що Вінс контактував із Ренді за рік до смерті останнього і хотів включити його у зал слави. Але Ренді поставив багато невиправданих умов, і цього не ставилось. Та як ми вже знаємо зараз, у дві тисячі п'ятнадцятому році Ренді Севеджа таки ввели у зал слави W W E, де він точно заслужив бути. І на цьому в мене все на сьогодні, інших теорій нема. Ставте лайки та пишіть у коментарях свої версії фанфіків про Ренді Севеджа та когось із сім'ї Макменів.